Це?
Ні, я про кричалку харківських вболівальників.
А, да-да. То ми вже можемо, так? Добре, ми продовжуємо наш вечір.
Так, ми в ефірі.
І ось тут згадалася хіт цієї весни, цього тижня, да.
Цього тижня і весни, можливо, буде року. Кричалка харківських вболівальників, на яку вже навіть болісно відреагував Лавров.
Ну, кажуть, що відреагував.
Кажуть, так.
Що десь проходила інформація, що він
Ну, ви знаєте, де президент сусідньої держави, не дуже дружньої до нас,
не дуже дружньо згадується.
<laughs> не дуже дружньо згадується від друга рифма ла-ла-ла-ла-ла. От така реакція радісна наша і складна російської сторони обумовлена відмінністю в менталітеті, а власне такого цікавого поняття, як політичне тіло лідера. От для українців, ну, Янукович, Путін – це все одно фігура з плоті і крові, яка обмежена своїм фізичним простором, ну, можливо, своїми межигір'ями, там, адміністраціями.
Так.
А в культурах, де ледь не обожествляється фігура лідера, його політичне тіло розширюється практично на всю країну. Он государь, он і государство. Тобто, ображаючи Путіна, ти ображаєш всю державу, отже, всіх її мешканців. Путін в цьому сенсі асоціюється як вся Росія. Тому, якщо браво, звичайно, харківським вболівальникам, але на всім журналістів, хто хоче достукатися до російськомовної аудиторії, закликаю говорити погано про Кремль і про оточення. Тоді ми попадемо в точку, тому що навколо Путіна будуть об'єднуватись, слово «Росія» теж сакральне, а от Кремль не люблять майже всі.
Ну, я теж цю думку <clears throat> зустрічав, я з нею погоджуюсь, що росіяни відносяться до представників влади з більшою повагою, одні говорять, а другі з подобострастієм, так, і пієтетом.
Да, пієтетом.
Ну, ми не будемо там якісь більш крайні точки зору висловлювати. І, звичайно, такий випад проти керівної особи для росіян, можливо, шокуючий, а для нас уже ні.
Угу.
Добре, тож то теж продовжимо огляд новин. Звертаємо свою увагу до тимчасово окупованих територій.
Угу.
Ось така новина сьогоднішня, що Кремль випише Конституцію Криму за подобою Кавказьких республік. Ну, це на основі...
Знаєте, вже почали, принаймні навіть <laughs> без цього. Сама практика референдуму дуже нагадує вибори в Республіці Чечня. Оскільки В Росії знаменита своєю традицією вже фальсифікації виборів. Проте по всій Росії фальсифікації відбуваються насамперед на дільничних виборчих комісіях і по дорозі з ДВК на окружну.
Угу.
А от в Чечні все переписується прямо в центрі, там і на вибори ходити не обов'язково. В цьому сенсі дуже характерним є референдум в Криму, де, можливо, з 34% явки проголосувало дійсно 90%, але ще 50% явки було додано іншими механізмами.
Ну, я теж чув, що не такі, звичайно, проценти, які намальовані, і, можливо, ми можемо говорити про 50 на 50 десь в цих околицях.
Тобто Конституції ще немає, але інституції вже привнесені і їх імпорт відбувся.
Ну, тут ось, так, тут ось за вже озвучену інформацію, в Криму з'явиться посада глави республіки, яка не буде обиратися на всенародних виборах.
Звичайно, що не буде.
Його буде обирати Верховна Рада Криму. Ну, це так пропонується. За поданням президенту, так.
Федералізм в Росії закінчується функцією приєднання інших територій, а потім до них застосовуються абсолютно унітарні і централізовані механізми контролю.
Ну, яка є думка, чи кримчани це сприймуть? Ну, я думаю, сприймуть, вони зараз все сприймають.
Ні, я думаю, що частина сприйме, тому що вони голосували не за певну за таку картину світу, але частина буде дуже розчарована, тому що вони відчули великий підйом, вони відчули спалах громадянської свідомості, свободи. Але цю свободу якраз дав їм багато в чому і Майдан.
Я про це казав, що люди, які збиралися перед референдумом на мітинги в Криму, ну, за референдум, так, це теж в якійсь мірі Майдан, хоча з іншою повісткою дня, так?
Угу.
Тобто це теж школа демократії, як би це, може, комусь здавалося.
Абсолютно, абсолютно. Абсолютно з вами згоден. Чи подобається нам цей порядок денний чи ні, це друге.
Так.
Люди виражали свою волю. Інше питання, що тепер актуальним в дії є гасло 96-го року «Купи еды в последний раз», перефразоване на «Сходи на протест в последний раз».
В Керчі цікава ситуація. Сьогодні мав бути мітинг проти мера Осадчого. Там я знаю ту ситуацію зсередини, там мер такий авторитарний, він уже безкінечну кількість разів переобирався, так, і багатьох не влаштовує, але сьогоднішній мітинг, якби хотіли влада заборонити під приводом того, що згідно російських законів має бути заявка за 10 днів, не менше, так? Там жорсткіші правила.
Ну, звичайно, так.
А організатори мітингу кажуть, що а ми ще живемо по українським законам, там якийсь перехідний період. Тобто і в Росію хочеться, і щоб трошки українських законів.
Да, і хочеться і колеться, да.
<laughs>
Ну, плюс, плюс.
Тому до якихось свобод люди вже звикли, але Якби їх не хочеться втрачати, але і хочеться і в Росію, так? Де там десь їх, тобто.
Ну, люди ж голосували не за батіг, а за образ пряника. Люди голосували не за реалістичний образ майбутнього, а скоріше за нереалістичний образ повернення минулого, якого ніколи не існувало, яке існувало тільки в фантазії, в обіцянках КПСС.
Ну, добре, побачимо, як там буде розвиватися ситуація.
Сподіваюсь, що люди зможуть відстоювати свою свободу в Криму.
Ну так. Добре, ще одна новина. Як відомо, Україна вирішила розпрощатися з СНД. Ну, принаймні такі заяви були, хоча ми і так там, як спостерігачі, не знаю, що там ще можна, як там ще можна розпрощатися, ми і так якби формально досить. І що Росія вдасться до жорстких заходів щодо захисту свого аграрного ринку, ну, якщо Україна вийде з СНД або асоціюється якось з Євросоюзом. Тобто Медведєв тут заявив, що ну, нам доведеться переглянути умови співпраці в області аграрного бізнесу і захистити російський аграрний ринок.
Ну, наше суспільство вже захищає <laughs> наш аграрний ринок від російської продукції. А насправді подивіться на абревіатуру СНД – Співдружність Незалежних Держав. Держава, яка напала на нас, навряд чи може говорити про те, що вона є дружньою. А країна, яка ніколи насправді не визнавала нас незалежною і вважала, що це історичне непорозуміння. І тим більше лідер якої в 2008 році в Бухарестському саміті сказав, що в принципі державність України – це непорозуміння і що це не є державою. То як ми можемо залишатись в організації, яка не є для нас дружньою, не визнає нас незалежною і не вважає нас за державу? Ми можемо будувати тепер прекрасно стосунки особисто, не через Москву, з Казахстаном, Туркменістаном, Білорусією, і грати в свою гру.
Ну, це ще цікаво подивитися, як буде розвиватися, чи буде взагалі розвиватися інтеграція у них, в цьому, як він називається, Євразійський союз, чи таможений?
Ну так. Таможному союзі, митному союзі, поки що він так лишився як митний.
Чи митний союз, так. Тому що це, якщо вийде щось у них, то це буде складніше робити, якщо ні, тоді, звичайно, легше. Ну і теж питання, наскільки ці перепони спрацюють. Це що? Тобто буде заборона на експорт української продукції, я так розумію, харчу, ну, як воно, господі, <laughs> заборону на продукцію аграрного бізнесу в Росію, так? І, ну.
Я так розумію, що так, ну а Путін це зробить, якщо захоче в будь-який момент, то навіщо нам розраховувати на його добру волю? Тобто там не працює закон ринку, там працює політична воля і Краще злазити з тої голки, на яку тебе намагаються тримати. Якщо наші продукти потрібні, якщо це взаємовигідно, давайте торгувати. Я використовую це як погрозу, як політичний аргумент. Знаєте, лучше ужасный конец, чем ужас без конца.
Угу.
Нас вже достатньо погрожували, що до нас вже застосували силу, віджали <laughs> частину території. Так що нам ще боятися?
Ну так, я вважаю, що це, ну, не те, що забавки, але, ну, справимось, якби.
Ну, справимось. Ми можемо годувати 4 мільярда людей. Наша агропродукція, реально потенціал України на те, щоб продати як мінімум 4-4,5 мільярда душ у світі. Ми дуже постраждаємо від відсутності російської продукції? Ну, я так не думаю.
Добре. Ось теж кілька новин. Знову про Росію. Щось у нас сьогодні багато Росії, але і, ну, зрештою багато останні тижні. По результатам вчорашньої заяви Наливайченка, так? Це вчора було? Про ФСБ, про роль ФСБ в подіях на Майдані, про те, що ФСБшники були десь на полігоні СБУ в грудні, теж якось там задіяні були кілька чоловік в січні.
Напевно, так.
ФСБ виступило з заявою про те, що відповідальний співробітник ФСБ, такий собі Сергій Бєсєда, перебував у Києві 20-21 лютого, де визначав рівень захисту посольства РФ та інших російських установ. Тобто вони підтвердили. Ну, я з кількох джерел чув інформацію про те, що... Ну, тут можна взагалі так подискутувати про ступінь заангажованості ФСБшників в ці події. Я чув, що реально це були радники. Тобто ті, хто там стріляв чи якось безпосередньо приймав, не було нікого.
Дуже може бути.
Тобто радники були.
Дуже може бути. Ну, точно зараз не варто все намагатися звалити на зовнішню силу. А те, що в самій Службі безпеки України, ну, прийнято так вважати, було величезна кількість реальної агентури ФСБ, це теж може
Мгм.
бути правдою. Важливо, що нам з цим робити далі.
Я думаю, що там і зараз багато.
Так. Важливо, що з цим робити далі. Я думаю, що наш міністр буде спроможний розібратися з ситуацією. Ми, особливо маючи впливових союзників, не настільки безпорадні, як нас прийнято було показувати в російських СМІ.
Ну, я, до речі, тут теж так, тема ця про агентуру ФСБ. Ну, я мав можливість спілкуватися з якби знайомими, у яких І родичі працювали в Кримському СБУ, так, і я знаю їх настрої там, а набиралися там багато місцевих, то я думаю, що особливо не треба було і агентів засилати.
Угу.
Бо <laughs> вони там реально...
Ну, правда. Тобто люди не те, що вони лицемірять, кривлять душою і продаються. Вони так вважають, вони діють на благо тої держави, до якої відчувають більшу лояльність. Просто для нас з вами зрозуміло, як громадян України, що наші інтереси дещо розходяться. Якщо не хочуть служити Російській Федерації, то Російська Федерація велика і можна їхати і служити.
Ось ще така остання <clears throat> новина, мабуть, яку ми обсудимо. Кримчани відмовляються від російського громадянства. Тобто заявляється про те, що черги бажаючих зберегти українське громадянство в Криму зростають.
Ну, бачите, вони ж поставлені в досить скрутні умови. Є таке поняття установка по замовченню. І по замовченню вони, кримчани наші, мають втратити українське громадянство. Це свідомо зроблено для того, щоб людям було дуже непросто зберегти своє українське громадянство. Тому велика повага тим, хто все-таки робить кроки для того, щоб українське громадянство зберегти, незалежно від їх мотивації.
Ну, я думаю, що мотивація практична, патріотична і тут менше.
Так.
Тобто люди просто думають про...
Так. Але це прекрасний доказ того, що бути громадянином України все-таки, ну, явно не гірше. І несе в собі менші ризики. Можливо, поки що ікри на бутерброді або немає, або менше, але і батіг далеко не так боляче щолкає над вухом.
Ну, так.
І дамоклів меч висить не так низько.
Ясно. Добре, тож у нас наступний гість. Зараз ми зробимо невеличку перерву і продовжимо.